Вітаю, друзі! Пам'ятаєте пісню «Ой у вишневому саду,там соловейко щебетав»? Ось і я вам покажу, як готувати пляцок «Соловейчик» з вишнями. Він настільки смачний, що душа співає, а серце від радості тьохкає. Цей пляцок буде справжнім солістом вашого святкового столу. Тож до роботи! Розпочнемо з приготування шоколадно-медових коржів. Для цього у товстостінну каструльку помістіть 65 грамів вершкового масла жирністю 82,5%, 100 грамів натурального меду, краще темних сортів. Досипте 150 грамів цукру, влийте 75 мл молока і додайте одне яйце середнього розміру. А тепер помістіть усе на плиту. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть масу до однорідного стану. Масло, цукор та мед повинні повністю розтопитись. Після закипання проваріть масу ще приблизно 2 хвилини, щоб вона трішки карамелізувалася. Це додасть додаткового особливого смаку коржам. Зніміть каструлю з плити і всипте 7 грамів харчової соди. Це приблизно чайна ложка. Відразу перемішайте. Маса почне активно пінитись. Після соди в гарячу масу всипте 20 грамів темного какао і теж перемішайте до зникнення грудочок. Завдяки вмішуванню какао саме на цьому етапі, а також використанню якісного темного какао, і коржі в пляцку теж матимуть красивий, насичений колір та чудовий аромат. Охолодіть масу до злегка теплого стану. 335 грамів борошна просійте в миску і трохи розсуньте до країв посуду. У утворену ямку влийте теплу шоколадну масу і ложкою починайте замішувати тісто. Наприкінці домісіть тісто руками. Воно повинно вийти дуже м'якеньким та ніжним, не потрібно забивати його зайвим борошном. Нам потрібно спекти із цього тіста 4 коржі. Тому, як завжди, спочатку зважимо усе тісто. Його вага 735 грамів. Тому одна частина тіста буде важити приблизно 185 грамів. Відразу після зважування, поки тісто ще тепле, я б радила відразу розкачати усі 4 пласти і лише потім їх випікати. Отже, поки ми будемо розкачувати перший пласт, накрийте усі інші шматочки харчовою плівкою. Розкачувати краще відразу на пергаменті, на якому буде випікатись корж. Злегка припорошіть пергамент борошном, в центр викладіть шматочок і скалкою розкачайте. Поки тісто тепле, воно розкачується дуже легко. Виріжте корж потрібного розміру, підрівнявши краї. У мене корж розміром 18 на 28 см.
Густо поколіть корж виделкою. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 5 хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. Не допікайте ці коржі до твердості, адже в процесі охолодження вони і так самі стануть твердішими. Якщо хочете, щоб ці коржі були ідеально рівними, то гарячий корж з дека перекладіть на кухонну дошку, накрийте другою дошкою і злегка притисніть її долонею. В такому стані залишіть до охолодження. У мене вийшло 5 шоколадних коржів. 4 коржі підуть для формування пляцка, а п'ятий я сформувала із обрізків тіста, і він піде на обсипку. Друзі, нагадую вам про свою книгу «Святкові галицькі пляцки». У ній найкращі рецепти пляцків, які вдаються з першого разу. До кожного пляцка велике, яскраве фото розрізу, щоб відразу бачити, як усе має виглядати. Якість друку, тверда обкладинка, подарунковий формат – усе зроблене з любов'ю до вас і до випічки. А крім того, книга чудово підійде для подарунку вашим рідним, близьким та знайомим. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для медових коржів знову скористаємось каструлькою з товстим дном. Викладіть у неї 125 грамів цукру, 65 грамів меду, краще темного, і 90 грамів вершкового масла. І теж поміщаємо усе на плиту. На невеликому вогні, постійно помішуючи, нагрівайте до повного розчинення цукру. На це піде приблизно 7 хвилин до закипання і ще 2-3 хвилини після закипання. Зніміть з вогню і дайте охолонути приблизно 5 хвилин до теплого стану. Всипте 7 грамів харчової соди і ретельно перемішайте. Докладіть одно середнє яйце, один яєчний жовток і перемішайте усе до однорідності. У миску просійте 360 грамів борошна і розсуньте його до країв посуду. Влийте в центр злегка теплу медову масу і ложкою починайте замішувати тісто. Наприкінці домішайте його руками. Тісто повинно вийти м'якеньким та ніжним. Із медового тіста нам потрібно теж спекти 4 коржі, тому теж спочатку його зважимо. Вага цього тіста майже 700 грамів, тому вага одного шматочка буде приблизно 175 грамів. Теж краще відразу розкачати усі шматочки, поки тісто ще тепле. І поки ви будете працювати з одним шматочком, решту накрийте харчовою плівкою. Тут діємо аналогічно, розкачуємо тісто відразу на пергаменті, на якому і будемо випікати. Виріжте корж розміром 18 на 28 см, щедро поколіть його виделкою і помістіть на деко. Усе, в духовку його.
Випікайте за температури 180 градусів Цельсія приблизно 5 хвилин до готовності. Ці коржі краще підпікати до вираженого карамельного кольору, і тоді на розрізі вони будуть виглядати контрастніше та апетитніше. А в процесі настоювання пляцка вони вберуть у себе крем і стануть дуже ніжними. У мене теж вийшло 5 медових коржів. 4 з них підуть на формування пляцка, а п'ятий сформувала із обрізків тіста, і він піде на обсипку. Для білкового коржа з вишнями у чашу викладіть 4 яєчні білки. Докладіть четвертину чайної ложки солі і відправляємо усе збиватись. Збивайте на середніх обертах міксера до утворення так званої пивної піни. Далі, не припиняючи збивання, поступово всипте 80 грамів цукру. Збивайте ще 7-8 хвилин до стійкої піни і повного розчинення цукру. Просійте 75 грамів борошна. Докладіть 1/4 частину стандартної пачки розпушувача. У мене пачка важила 10 грамів, тому я досипала 2,5 грами розпушувача. У вас вага розпушувача в залежності від виробника може бути іншою. А також 20 грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе до однорідності. Всипте 50 грамів сухого немеленого маку і знову перемішайте. Порціями по 2-3 столові ложки докладіть суху суміш у збиті білки і лопаткою, не міксером, круговими рухами знизу вверх вмішайте усе. Тісто повинно бути пухким та ніжним, без непромішаних грудочок. Випікати ми будемо у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми пергаментом. Висота бортиків повинна бути не нижче 3-4 см. Її не потрібно ні змащувати, ні застеляти нічим. Отже, рівномірно розкладіть тісто по дну підготовленої форми, а далі розрівняйте його по усій площі. Гарно вирівняйте верх. Як додаток до цього коржа у нас підуть вишні. У мене вони заморожені, і в такому замороженому стані їх потрібно викладати на тісто. Якщо ж ви їх все ж розморозили чи будете використовувати консервовані вишні, то тоді попередньо відділіть їх від соку. Отже, рівномірно розкладіть вишні по усій площі тіста. Вага вишень 200 грамів. А далі ложкою злегка втисніть їх у тісто. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 30 хвилин до готовності. Готовий корж матиме зверху ніжний золотавий колір, а під натиском пальця буде м'яко пружинити. Для крему у товстостінну каструльку налити 500 мл молока. Докладіть 3 жовтки, які у нас залишились після приготування білкового коржа, суміш із 250 грамів цукру і 20 грамів ванільного цукру.
А також суміш із однієї пачки ванільного чи сметанкового пудингу і 20 грамів кукурудзяного крохмалю. Замість пудингу можна взяти 40 грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе до зникнення грудочок. А далі на плиту його. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до кипіння. Після першого бульк проваріть ще 20-30 секунд і знімайте з вогню. Накрийте в контакт харчовою плівкою і залишіть, нехай охолоне до кімнатної температури. Консистенція охолодженої маси матиме середню густоту. Цей пляцок має велику кількість коржів, тому і крему для того, щоб їх прошарувати, нам потрібно достатньо багато. Отже, у чашу для збивання викладіть 400 грамів масла кімнатної температури. У мене масло жирністю 82,5%. І нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих, а потім на вищих обертах міксера не менше 7-8 хвилин. Масло обов'язково повинно стати світлим та пишним. І лише після цього знизьте оберти міксера до мінімальних і поступово по столовій ложці вмішайте заварену масу. Перемішуйте, поки обидві маси повністю не об'єднаються. Усе, крем готовий. Він виходить одночасно дуже ніжним та повітряним, але при цьому чудово тримає форму. Отже, ми усе зробили правильно. Нам потрібно розділити його на 8 частин, тому логічно, що ми його спочатку зважимо. Вага крему 1 кг і майже 200 грамів. Тому 1/8 частини крему важитиме приблизно 150 грамів. Розпочнемо складати пляцок. Один шоколадний корж змастіть однією частиною крему. На крем другий шоколадний корж. Притисніть його долонею до крему і змастіть ще однією частиною кремою. На крем медовий корж. Змастіть його наступною частиною крему і накрийте другим медовим коржем. Далі йде крем, білково-маковий корж з вишнями, крем, медовий корж, крем, медовий корж, крем, шоколадний корж, крем, шоколадний корж. Вам може здаватись увесь цей процес складним і довгим, але повірте, що мені усе це зараз описувати, мабуть, довше, ніж вам буде робити. Залишками крему змастіть тонким шаром боки пляцка і обсипте крихтами тих двох зайвих коржів, які у нас вийшли із обрізків тіста. Для оформлення верху пляцка тут дуже пасує саме ця глазур. Для неї я подрібнила у кухонному комбайні 100 грамів чорного шоколаду із лісовим горіхом, долила 30 мл жирних вершків, усе розтопила у мікрохвильовій печі і перемішала до однорідності. Теплу глазур вилийте на верхній корж і гарненько розрівняйте лопаткою чи шпателем. Усе! Не забудьте помістити цього красення в холодильник на 8-10 годин для стабілізації.
А також своєю щедрою рукою поставити мені за роботу вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Я зверху по ще не застиглій глазурі посипала залишками крихт коржів. Вага нашого богатиря 3 кілограми, висота 7,5 см. Ну що ж, прийшов час подивитися, наскільки добре він нарізається і чи красивий вийде на зрізі. Скажу відразу, неповторний смак цього пляцка залишиться у вашій пам'яті надовго. І для багатьох він стане одним із найулюбленіших. Пляцок чудово нарізається на величезну кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму, не кришаться при нарізанні. Крем не відшаровується від коржів. Це справжнісінька райська насолода. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.